Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. ЗСУ в чомусь переважають навіть армію США, і це не тільки мотивація піхоти, пише ТГ-канал «Оперативні новини». Наприкінці березня 2023 року американські військові провели навчання за стандартним сценарієм, створеним із поправкою на досвід боїв Сил оборони України проти російських окупантів. Під час цих маневрів друга бронетанкова бригада «Spartan Brigade», найбільш технологічна в армії США, мала витіснити з окупованої території 11-й бронетанковий кавалерійський полк Black Horse Regiment, що за чисельністю дорівнював насправді бригадній бронегрупі. Для проведення наступальних дій Spartan Brigade зосередила дуже потужний бронекулак в складі 87 новітніх танків Abrams М1А2 SEP V3, 125 бойових машин піхоти М2А4 Бредлі, 18 САУ М109А7 Паладін та 13 машин коригування вогню артилерії М7А4 Біфіст. Spartan Brigade мала технологічну перевагу над умовним противником для ведення контрбатарейної боротьби. Бійці цієї бригади вигадали цікаве імпровізоване рішення із прив'язними дронами для ведення розвідки в інтересах підрозділів на БМП Бредлі. Трос тут потрібен, аби ворог не перехопив управління безпілотником за допомогою засобів РЕБ. Умовний противник в особі Black Horse Regiment намагався відповідати не тільки активним вогнем артилерії, але й масованим застосуванням дронів камікадзе та засобів РЕБ проти безпілотників противника. Обидві сторони при цьому діяли без підтримки авіації. Результат був таким: за 9 днів Spartan Brigade відкинула ворога 150 кілометрів, але при цьому зазнала важких втрат у живій силі та змогла обмежено використати перевагу в бронетехніці та засобах контрбатарейної боротьби, бо її наступальні дії розсипались на декілька епізодів по зачистці окопів противника. І навіть за таких умов американські військові говорять, що настільки інтенсивних боїв не бачили навіть під час найгарячіших днів війни в Афганістані. На перший погляд тут одразу проситься висновок, що ЗСУ переважають армію США як мінімум за рівнем мотивації піхоти, бо наші козаки б'ють росіян за умов, коли в принципі не доводиться розраховувати на підтримку аж 87 танків Абрамс та аж 120 БМП Бредлі в смузі наступу всього лише бригади. Але тут є ще один: ЗСУ вже переважають армію США і за рівнем оперативного мистецтва також. І це проявляється хоча б в тому, що тепер американські військові перевіряють, чи зможуть вони воювати як ЗСУ в умовах реального бою, а не за концепціями, які були актуальні хіба що до лютого 2022 року. Хоча, звісно, не варто виключати, що напрацювання за підсумками цих маневрів армії США також по-своєму допоможуть в майбутньому контрнаступі Сил оборони України. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.